Усім гарного, приємного вечора. Сьогодні вас запрошую на своє АСМР. Зараз я п'ю каву з натуральними вершками, додала сюди, зробила таку легеньку, не крепку, тому що вже вечір. Але ж так захотіли саме з вершками, і саме з цими вершками, знаєте, звичайними домашніми вершками <laughs> просто туди поклала в каву і все мені. Така потреба була організму. Мабуть, так треба, захотілося. Якщо вам щось ну, знаєте, підказує організм те, що хочеться, таке, начебто ви таке ніколи не їли, вам чогось хочеться. Я не кажу про гидоту, я кажу про такі якісь, раптом захотілося, не їли, не їли творог, захотілося творогу. Або раптом не хотіли ви ту рибу, сьогодні ви хочете лише рибу. Повірте, це показник того, що ваш організм вам підказує, що вам треба. А ще давайте поговоримо про підказки вашого мозку. Знаєте, як часто мозок підказує нам, що він хоче розвитку, або що він хоче реформації, або хоче чогось такого, що ви йому не даєте. Ви вважаєте, що у вас на це немає часу, і ви вважаєте, що це все дурість, і це хвилина захоплення, але ні. Насправді ваш мозок може вам підкреслити те, що він хоче, наприклад, зараз прочитати якусь книгу, або може підказати вам, що він хоче піти зараз до якогось йога-клубу, приєднатись до якоїсь групи, або піти в гурток малювання, або піти вчити англійську, або мову якусь іншу, або може щось. А ви такі думаєте, що це я надумав, не хочу. Ні, це спалахи розвитку. Тому якщо у вас виникають якісь такі спалахи, ви чогось хочете себе обмежити, не хочете, бо кажете собі відмовки, які шукаєте, що це дорого, або що це не для вас, або що це взагалі часу нема, це відмовки все. Ваше тіло і ваш розум вам підказує, що воно хоче, і що вам корисно, і що вам потрібно зараз. Не обмежуйте себе в цьому. Якщо це корисні речі для вашого життя, беріть і робіть. Якщо вам хочеться, наприклад, спілкування, от зараз ви хочете десь піти до когось там поспілкуватись в гості. Не боріться, знайдіть ту людину, яка вас завжди чекає в гостях, беріть щось смачненьке і йдіть в гості, нічого страшного не буде. Ідіть, спілкуйтесь, значить вам хочеться енергообміну. Якщо хочеться піти в парк, а ви вважаєте, що погода не дуже гарна, йдіть, нічого, значить так треба. Значить ваше тіло і розум хоче відпочинку. Ну, це така моя порада, яку я спостерігаю на протязі свого життя, і коли я не відмовляю собі в якихось таких речах, я щаслива. Коли відмовляю, виникає відчуття незадоволеності і якась образа на себе. От продивіться, як воно відбувається. Це цікаві моменти.